Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео з оглядом продаж і також що є на продаж. От. Всі лоти, як ви знаєте, я продаю на аукціоні Violity, деякі на OLX. Якщо щось зацікавить, пишіть, будемо створювати тему на OLX і там OLX доставку відправляти. От. І якщо вас, в принципі, щось зацікавить. Тут деякі речі, в принципі, все продалися. Ось ці ось листівки. По 100 гривень за штучку. Прошу вибачення, якщо руки такось трусяться трошки, ну нічого поробити не можу з цим. Ось такі от листівочки продані на аукціоні Violity по 100 гривень за штуку. Ще є у мене їх там чимало. Якщо когось зацікавить, ну, в принципі, не зацікавить, в описі під відео буде посилання на мій профіль на аукціоні Violity. Дуже багато чого речей там виставлено. Ну, в принципі, все, що на відео показується, все виставляється на продаж. Так, ну ось такий ось наборчик. Слава, слава Героям Небесної Сотні. Даний наборчик колись купувався там за 300, здається, гривень, я не пам'ятаю точно. От. Ну, зараз він в мене продається за от. Ось такий ось набор. Аукціоні Violity, там вони там 1500 і вище стоять. Це й дешевше, в принципі, бо трошки пошкоджена така ось упаковка. А так, в принципі, монети всі в блістерах, все гарненько запаковано. Також ось такі ось модельки Деостіні. Цей вже тігр проданий. На аукціоні Violity стартував з 1 гривні за 300 гривень. Їде до нового власника, комусь в колекцію або комусь робити якісь діаграми, ну, от, тобто якісь події з підбитою технікою. Ну, не знаю. Так запаковано. Такий колись, хто пам'ятає, виходив журнал Деостіні. Зараз я вам покажу. Журнал Автолегенд. От ось 1415, ось такі ось збережені. Якийсь москвич. От, що у нас ще тут є запаковано? Ось такі ось. Естонія 21М. Якийсь журнал з якоюсь моделькою.
Авто легенди, Залетіні, Охта. Якщо не пам'ятаєте, по-моєму, там випускала Москвич. Ну, в принципі, кого там зацікавить, купуйте даний журнал. Ну, можете почитати колекцію. Так, то що у нас тут ще є? Є ось такий ось Іж 27151. Такий ось Іж пікап, можна сказати. Такий от моднявенький. Так, це вже у нас тут він УАЗ 2102, ну вже не рідна коробка. Ну, так, здається, все ціленьке. О. Так, ось такі ось бронетехніки БА-20. Цікавенький броневичок. Так, що у нас тут? Коробка також не рідна, тут п'ятерка. ВАЗ, Жигулі ВАЗ 2105. А може семерка? Семерка даже. Так, можна буде прочитати. 2107. Такий Жигуль. Семерка. Ну, мабуть, саме один із, наверное, друге місце після копійки. Так. Ось такий ось автомобіль. Коробка, правда, не рідня вже. Така трошки пострадавша. Ну, коробка не рідня така. Що знайшлося, то ставили, в принципі, сама чайка ціленька. Ну і такий ось ЗІМ. Тоже коробка не з цієї моделі. Ну, такі ось коробочка, щоб не сильно залапувалось. Такі ось речі треба брати в рукавичках. Ну, це, в принципі, китайське, але теж доволі такі цікаві модельки. На цьому наше відео з оглядом завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. І не забувайте ставити подобайки. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую, до побачення, з миром.